Дістань кохану.
Так, справа в тому, що у нас два тижні тривала акція "Дістань кохану", і переможець, і вона завершилась.
Сьогодні вона завершується. Переможець уже визначений. Андрій Васильєв, ще раз наголошуємо.
І він на студії.
Не повірите, але так.
Андрій Васильєв, переможець акції "Дістань кохану".
Заходь! Заходь! Привіт! Здравствуйте.
Андрюшенька, привіт.
Це Альона, це Віжелик, знайомий з нами також.
Здравствуйте. Знаю, так. От мене вдихнуло те, що оце ж шалене бажання. Я так хотів.
Діаманти сипляться.
Ви навіть не уявляєте, як я хотів потрапити на це шоу.
Ну, в т- мрії здійснюються, в тебе все вийшло.
Так.
Так.
Скажи, а ти коли брав участь, ти е, мрії, ну там мріяв, але ти надіявся, що ти виграєш?
Ну, звичайно.
Ти хотів довести всім, так?
Так, я хотів, ніх, ніхто не вірив, але я потратив, попра...
Ну ти зробив все, чувак. По- Потрапив сюди, так.
по- потрапив у Київ. І я зараз тут, а. Так що всім привіт.
Поняли?
Дійсно.
Да.
Так, всім привіт! У-у! Ми на Star T V!
Скажемо чесно, ми молодець.
Е!
Дістань кохану. Фінал конкурсу сьомого березня в Click Show.